Втік на Валдай, там був один монастир переховувався, от, <clears throat> поки, так сказати, притихло так далі.
Мгм, мгм, мгм.
Ну, це я вам сказав, що я просто розуміли, от, чому він потім, ставши президентом, забрав до себе і призначив головою уряду.
Мєдвєдєва до себе покликав.
З лютого 2007 року, коли наближалися вибори президента, у 2008 року у Путіна завершувався другий срок, він не міг балотуватися, і Путін і Медведєв під контролем ФСБ своїх хлопців роблять коротку шахову рокіровку, що Медведєв буде президентом, а Путін буде главою уряду, Путін буде головою уряду, щоб, так сказати, ну, Медведєв був під контролем.
Мгм, мгм.
Так ось з лютого 2007 року Наришкіна призначають заступником голови уряду Російської Федерації. І тепер дивіться, у березні 2008 року Медведєв обирається.